На перших змаганнях виконав норматив майстра спорту міжнародного класу, а через деякий час побив тоді встановлений рекорд. Богдан Гольонко, пауерліфтер з Рівного, вже роками забирає головні нагороди чемпіонатів України, Європи і світу. Прийшов у спорт він ще будучи юнаком.
Я взагалі родом з маленького села Сарненщини і все життя хотів вирватися з села. Перше, там, тато був прикладом, показав, що таке спорт і так далі. Бо я в дитинстві дуже був хворобливою дитиною. І, можна сказати, навіть лікарі забороняли займатися, але тато казав, займайся, все буде добре і так далі. І займався спочатку на турніках, потім був у збірній по волейболу, вигравав чемпіонати області і тому подібне. А потім захотів поступити в Академію внутрішніх справ в Київ. І почав готуватися вже більш ціленаправленно під нормативи.
Вже в столиці Богдан побачив, що таке тренажерний зал і залізний спорт. Поступово з новачка хлопець став персональним тренером. По завершенню навчання повернувся до Рівного. Спочатку поєднував роботу в органах МВС і тренера. Через деякий час зрозумів, що хоче повністю присвятити життя спорту.
Я дізнався, що в нас в Луцьку є федерація, що близько. І поїхав вперше, напевно, років 8 тому на змагання. Виступав в жимі лежачі і починала набувати популярності моя саме дисципліна, в якій я відчував, що в мене є великі перспективи, тому що генетично я обдарований.
В дисципліні стріт-кьорл – підйом штанги на біцепс. За 8 років спортсмен вже 6 разів ставав чемпіоном України, один Європи і двічі чемпіоном світу. На останньому чемпіонаті України забрав всі рекорди в категорії 110, як по аматорах, так і професіоналах.
Змагання в пауерліфтингу заключаються в тому, щоб підняти найбільшу вагу в одному повторенні. Тобі дається на це 3 спроби, і відповідно за 3 спроби ти замовляєш собі вагу. Вагу не можна понижувати, тільки піднімати вверх. І в третій спробі, яку ти вагу підняв, та й заходить тобі в залік. На останніх змаганнях я підняв 95 кг. Попередній рекорд – це серед професіоналів, де немає допінг-пробу, тобто серед всіх учасників. Це є рекордом світу. Попередній рекорд був 92,5, я в другій спробі підняв 93 і в третій спробі підняв 95, тобто два рази побив рекорд. По аматорам, це на попередніх змаганнях був попередній рекорд з американцем 97 кг, я підняв 91,5.
Окрім професійного спорту, Богдан продовжує займатися тренерською діяльністю.
У нас проходить в залі проєкт «Підсніжники». І один хлопець за 2 місяці виконав норматив кандидата майстра спорту Богдан Хомяк. Також у мене займається хлопчик нашого тренера по плаванню син. В 16 років виконав норматив майстра спорту серед чоловіків, серед дорослих. І дуже потужні, дуже всі стараються. Я займаюся як з простими людьми, хто хоче себе підтягнути, хто хоче себе краще почувати, так само і з Так само і з спортсменами.
Паралельно пауерліфтер вчиться на реабілітолога, адже в умовах війни все більше бажаючих займатися спортом саме для того, аби покращити своє самопочуття і здоров'я.
Я хотів давно отримати якусь профільну освіту, тому що я ще, крім того, що працюю в аквараї, викладаю для тренерів в міжнародній школі фітнесу. І хотів, щоб була профільна освіта вже на бумажці, а не тільки по знаннях. І до цього щось руки не доходили, а коли це все сталося, я розумів, що я маю бути корисним не тільки фізично, а й соціально, щоб допомагати людям, чим я можу своїми знаннями.
Богдан каже, що найкращий медик – спорт, який може залікувати не лише фізичні, а й душевні рани. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.